Якби не футзал, то я займався б.
Е, мабуть, то, що з спортом зв'язано, мабуть, тренерством.
Улюблена пісня.
Шугар Олєг.
Твій ранок починається з.
Сніданку.
Топ п'ять українських футзалістів зараз.
Е, Сухов, Корсун Микитюк, Мельник і Валянюк.
Найкращий друг по команді.
Е, одного не можу виділити, ну, мабуть, більш спілкуюся з тим, що були ми разом в першій команді в Авангарді. Там Микита Козлюк, Любомир, Даня Семенюк.
Улюблена страва.
Борщ.
Топ три фільми, які радиш подивитися.
Інтерстеллар, м, Гладіатор і хай буде Тупий та ще тупіший.
Остання прочитана книга.
Ой, останню, мабуть, ще в школі читав, не згадаю.
Три речі, які завжди береш із собою на виїзд.
Ну, понятно, форму, е, павербанк і наушники.
Улюблене місце в Рівному.
Ще чотири.